Один уламок від касетного снаряду змінив усе життя. Роман розповідає, невдало висунувся із танкового люку і тепер треба долати висоти тільки за рахунок рук.
Спершу, звичайно, було важко, руки були слабі. У здорової людини включаються ноги, там торс для цих вправ. В мене ні. Тому це все приходиться на біцепси, на передплеччя.
Службу Роман проходив у складі танкової роти 95-ї десантно-штурмової бригади. Непоправне сталося рік тому у селищі Терни Донецької області. Удар, втрата свідомості, прийшов до тями вже в лікарню у Дніпрі. Позаду довге лікування, підходить до кінця реабілітація. Зараз вдається ходити лише за допомогою спеціального обладнання – вертикалізатора. Він дає можливість під час реабілітації пропрацювати м'язи, що не працюють через поранення хребта.
Проходить фізичну реабілітацію, становиться більш сильнішим, витривалішим, збільшується толерантність до фізичних навантажень, які він переносить. Але після цього він виписується, і хворий мусить соціалізуватися у життя.
Спеціальне обладнання, технології, допомога травматологів та психологів – всі можливості інституту, що в народі зветься Діветін, для Романа – це ще один шанс повернутися до соціуму. Тож після реабілітації доведеться чимало працювати над своїм здоров'ям.
На жаль, ця травма не приведе до відновлення функції його нижніх кінцівок. Тому, що ми можемо зробити, це так називаємо адаптивна лікувальна фізкультура, яка направлена на соціалізацію, покращення самообслуговування, збільшення мобільності цього пацієнта.
2 місяці реабілітації вже позаду. Далі боротьба за те, аби жити в соціумі. Роман думає, де знайти житло без сходів та роботу без офісу. І як допомогти своїй 12-річній доньці сприйняти нову дійсність, бо вона й досі в інтернеті шукає для тата якісь можливості стати на ноги.
Вона звикне, звичайно, згодом. Ось. Вже, ну, звичайно, не буде так, як раніше, не зможемо з нею там десь так гуляти, ходити на пікніки, але будемо намагатися.
Робота, житло та соціалізація – це вже наступні виклики, які Роман готовий прийняти і тримати своє майбутнє у своїх руках. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.